Минулого тижня депутати Ніжинської районної ради збиралися на позачергову сесію.
Ну, з їхньою легітимізацією.
Порядок денний включав одне єдине питання – ставлення депутатів Ніжинської райради до суспільно-політичної ситуації в державі.
Ви бачите, до них відношення.
Обрані сільськими та селищними громадами депутати проявили завидну свідомість. На відміну від десятків обласних рад, які ігнорують все, що відбувається в країні зараз, тридцять три ніжинських депутати, присутніх на сесійному засіданні, переконані – мовчати не можна.
Що хватило розуму президента вивести з цього конфлікту.
Голова районної ради Олег Бузун запропонував за результатами роботи сесії написати звернення до президента України.
Єдиної людини, яка повинна впливати на ситуацію в країні, яка повинна продовжити переговори і повинна вивести ситуацію в країні з такого абсурду. Якщо ми українці, я переважно ми всі українці, так, то ми повинні висловити свою позицію. Україна сьогодні стоїть перед вибором. А чи зеленкою на голові написати «раб» і жити з цим?
Депутати наголошували, незрозуміла зміна проєвропейського курсу держави в останній момент перед підписанням асоціації з Європейським Союзом – це був початок кризи. Початок рішучого протесту народу стався трохи пізніше.
Коли отак зробили хвас і побили дітей, побили студентів, це, звичайно, перейшло межу, межу, розумну межу. І пішло вже протистояння стінка на стінку, яку треба залагоджувати.
Депутати різко засудили криваві сутички з силовиками на Грушевського, викрадення та побиття людей.
Ми всі розуміємо, що причина того, що відбувається, це дійсно непрофесійні, скажімо так, дії теперішньої влади. Саме вони спровокували ці конфлікти і довели їх до найвищої точки кипіння.
Учитель з майже тридцятирічним стажем, депутат Ніжинської райради Олена Валенчук переконана, ніхто з присутніх не наважиться дати позитивну оцінку роботі уряду, адже наслідки цієї роботи можна назвати навіть ганебними для громадян України.
Це дійсно непрофесійні, скажімо. Я вважаю, що ми повинні різко засудити оці дії екстремістські, не мітингувальників, а силових структур, ті, які зобов'язані захищати нас. Ми повинні підтримати вимоги тих людей, які на Майдані. Там нічого дурного в цих вимогах немає. Відставка уряду. А що ми так задоволені тим, яка ситуація в нас?
Керівництво Ніжинського району без поспішності, але й без зволікань та байдужості намагаються вирішувати проблеми, враховуючи інтереси всіх сторін конфлікту. Результатом їх роботи минулого тижня стало звернення саме до президента України як гаранта Конституції.
Не йти з кійками, не кидати е, там гранати, а висловлювати, що ми проти, просто свою позицію показати повинні.
Нема тут ніякого радикалізму, тут є громадська просто позиція.
Проаналізувавши лист звернення, депутати підтримали думку, що його повинні отримати і лідери опозиції. Майже остаточний варіант звернення зачитав голова районної ради Олег Бузун. Таким чином, депутати Ніжинської районної ради, єдині в Чернігівській області, категорично засудили насильницькі дії, направлені проти мирних зібрань громадян.
Сьогодні ми звертаємося до президента України зупинити насилля в країні, вжити всіх заходів по незастосуванню силових методів проти мирних зібрань громадян та не вводити надзвичайний стан в Україні. Ретельно і об'єктивно розслідувати факти перевищення службових повноважень з боку працівників М В С України та підрозділів спеціального призначення «Беркут», «Омега», «Сокіл» та інших, винних у насильницькому розгоні мирних зібрань притягнути до відповідальності.